Київ, двадцять друге січня дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні День Соборності України. І ми на Майдані, на Майдані Незалежності. Є унікальна можливість, м, мабуть, такої <laughs> форми сексу немає, заглядати ялинці під спідницю. Ну, але є можливість. Мабуть, така і форма з'явиться. Якщо є можливість, то можливо і форма з'явиться. От ми бачимо, що немає ніяких ознак святкування, немає ніяких е, е, організаторів святкування. Випадкові люди. Навіть немає е, <clears throat> минулорічного ведмедя, який там завжди стояв. Взагалі то був не ведмідь, то вже був грізлі. Ведмідь він був <clears throat> ну, трошки раніше. І ми маємо ситуацію День свята. Е, сьогодні таке свято якесь незрозуміле. Воно починається вже з дві тисячі одинадцятого року, з тридцятого грудня, коли Янукович видав наказ е, відмінити День Соборності і зробити новий день, День Соборності, День Свободи. Ці два свята об'єднані, ну як кофе, два в одному. Ну кофе три в одному, а це два в одному. От. Перекреслив історію української держави. От. двадцять другого листопада це День Свободи, це коли люди вийшли на Майдан, протестуючи проти е, підробки виборів, де Янукович е, якоби перемагав. А двадцять другого січня, ну ми знаємо, День Соборності. І от він подивився, що два дні двадцять другого числа, чого б їх не об'єднати. І зробив два в одному. Ну що ти скажеш? Сидів, мабуть, два в одному робив чи фірив. Вирішив, що два в одному це якраз те, що треба. Зараз ми з вами пройдемо, е, ну, по традиції, пройдемо на Софійську площу, подивимося, е, <clears throat> чи є там якісь люди. Та вон якісь люди з синім прапором. Можна тут до них на тій стороні, біля глобусу. От. Зараз я зроблю трошки більше. Ну, так. Можливо, видно. І ми перейдемо до них на ту сторону. Зараз ми знаходимося на протилежному боці. От. І оглядаємо простір. Те, що я думав, що це якийсь прапор від регіонів, це всього лише е, бізнес-проєкт чийсь. Е, туристична фірма себе рекламує. Але дещо цікаве таке є. Ось хлопці стоять. Зараз ми підійдемо, подивимося, чим вони займаються.
Так. Ну, тут щось цікаве написано.
Номер квартиры не в курсе, скорее всего, тоже просто они разработку.
Так. Ага, запис добровольців.
Скорее всего, они уже подрабатывают.
Дякую. А, а яка організація це?
Це е, Всеукраїнська
Поэтому.
Свобода?
об'єднана Собо- Соборна Україна.
Ні? Соборна Україна? Ну, я потім подивлюся, ознайомлюся більш детально. Я просто для Ютубу зараз готовлю інформацію, потім піду на Софійську площу, подивлюся, що там твориться. Можливо, все-таки хтось щось збереться.
А сьогодні хтось буде на Софійській? Там же, там же нібито вчора все проводилось.
І ще піду. Е, ну, я приходжу тоді, коли дійсно існує е, день, а не тоді, коли там, знаєте, е, це не зовсім правильно.
Ні, ну ясно, я, я просто вчора, вчора здивувався, що чомусь вчора всі ходили.
Ну так, ви зрозуміли, да? Це неправильно. Якщо День незалежності, День Соборності сьогодні, то треба проводити сьогодні мітинг. А не вчора, чи ще колись там комусь захочеться. Тому що дати це ж не просто кістяк історії. Дати будять у людини в душі е, якісь гени, і людина починає згадувати свої події. От, відновлюється пам'ять, яку забили, допустим, забили ці рекламні щити, воно. <laughs> Відновлюється пам'ять людська. І тому треба е, такі свята святкувати тоді, коли вони відбувалися. Ну от, зараз ми пройдемо туди нагору. Зараз я е, буду підніматися нагору, це вулиця Михайлівська, от, і наближатися в сторону е, Софійської площі. Але вже зараз, після розмови з цими <laughs> веселими хлопцями е, на Майдані, я е, отримав від них інформацію, що святкові заходи, мітинги, таке пройшли в Софійській площі учора. Відверто кажучи, ніякої інформації про це ні в інтернеті, ні в інших засобах інформації нема. О. Ну, особисто я вважаю, що святкувати треба такий день не двадцять першого, а двадцять другого січня. Якщо навіть вони пройшли вчора, то це неправильно. Але я е, все одно пройду на Софійську площу, е, тому що це вже традиція. А стосовно е, об'єднання е, двадцять другого листопада і двадцять другого січня, е, Дня Свободи і Дня е, Соборності, то думаю так, що е, раціональне зерно позиції Януковича в цьому є. <clears throat> Взагалі треба об'єднати усі професійні свята, День учителя, День працівника міліції, День е, е, захисника вітчизни, День військово-морського флоту, День працівника, е, значить, охоронця здоров'я. В один день просто назвати його е, професійним днем. Або, ну, ще можна, День професора. О, і цей день назначити день народження Януковича. І, ну, є щось у цьому, щось є. Об'єднати всі історичні дати теж, День історії назвати, да і все, День історії. А якої історії? Це зараз перед нами буде Михайлівський собор. От. Нічого не нагадує про свято абсолютно. Людей мало. От. Про український прапор нагадує лише колір собору, поєднання кольорів. Ну, можливо, це така форма, в якій виражений настрій. Ну, це ми не в степах України, щоб ніхто не подумав, що ми, може, десь в Асканії Новій. Це ми все-таки ще е, на вулицю Володимирській. Напроти нас Київський міський суд, в якому я ой, просидав свій час з дуже гарними, кваліфікованими людьми. От. Спілкувався. Вознюк Володимир Денисович, Перепічай е, Володимир Савельович, е, Остапенко Микола Іванович, от, Комаров Володимир Іванович. А це корифеї в своїй справі були. Ну, зараз таких уже нема. Зараз уже взагалі невідомо, що є. А це ми дивимося туди, на Софію, і бачимо, що люди таки є. Люди то таки підійшли. Ну, червоні. Червоні — це скоріше, мабуть, удар. О, це скоріше удар. Ну, от підійдемо ближче, подивимося. Люди роблять правильно. Святкувати треба тоді, коли була подія. От. Підійдемо. Ну, це ми бачимо, да? Знаходимося на Софійській площі. Звідси дуже гарно видно, е, зібравшися, їх кількість. Ну і хто зібрався.
Так десь приблизно не більше трьохсот осіб. Це в основному, судячи з усього, удар все-таки. Ну, ми підійдемо ближче, подивимося. Ну, це я перейшов дорогу. Подивлюся, хто тут є. От. Бачимо, що е, представники різних е, конфесій. От тут. Ось вони йдуть з площі, не зрозуміло чого поки що. Але нічого. Можливо, прийшли, думають, що буде мітинг в цей час, а ніякого ж мітингу немає. Зовсім нічого не. Зараз підійдемо ближче, може щось я дізнаюся. Ну, це тут центр подій. Зібралися люди. Зібралися е, коло. Тут тільки удар, я не бачу когось іншого. Ні прапорів немає більше, нікого іншого. Дівчата, коли буде мітинг? Годину? Час дня? Дякую. Справа в тому, що в інтернеті я шукав хоч якусь інформацію, коли буде мітинг, так я хочу сказати, ні на сайті Батьківщини, ні, ні на сайті Тимошенка, ні на сайті Спільна справа, ні, а, е, і Ен Ті Ві є таке телебачення, ну ви знаєте, мабуть, да? Потім думав, що може американці щось скажуть. Подивився на сайті Радіо Свобода точка орг, здавалося, мало б бути якась інформація? Ноль по фазі. Ні, на Радіо Свобода точка орг там загальна інформація є, ну вона так. Так, ну що, треба до могилки ще піти. Дивимося, люди, люди прибувають. Стало трошки більше, але все одно це тільки удар тут. Е, з'ясував я, буде мітинг о тринадцятій годині. Міліціонери там три стоять. Е, теж мені сказали, що мітинг санкціонований. Ну, це вся інформація. А чому немає е, в засобах масової інформації, не знаю. Зараз треба підійти, е, навідати могилку. Це я роблю завжди. От. Пройшов дощ, а мінус три десь, і наледь на дорозі дуже сильно. О, Володимир.
Софія спокійно спостерігає. Мудро і спокійно, як піраміда в Єгипті.
Святом вас вітаю.
Дякую вам.
Здоров'я і щастя,
Дякую вам. І вам теж. І вам теж.
і чистої води в криниці, в полі ярої пшениці, хліба і солі.
Дякую. Все, що ви говорите, це будуть чути люди, багато людей. Я зараз прийду додому, розміщу це в інтернеті. Ну, люди цікавляться, особливо за кордону, які не можуть приїхати з Канади, з Сполучених Штатів. Е, вони не можуть приїхати сюди, але вони можуть подивитися щось таке достовірне, тому що журналісти, ті, що журналісти щось роблять, вони, ну, спотворюють, у них є господар. А от такі от е, джерела інформації, вони дуже корисні. Ну, от таке. В годину дня буде мітинг, так що піду туди ближче, подивлюся, як він буде проходити. Я вибачаюсь, як ваше ім'я по батькові?
Павло Андрійович.
Павло Андрійович?
Так.
Представник «Свободи». Дуже мало у нас тут.
Я не представник.
А, ні!
Ні.
А ви мені так гарно про «Свободу» розказували, я вирішив, що ви представник «Свободи». Так, ну що, починається мітинг чи не починається? Людей мало. Біля пам'ятника Шевченка було дуже мало людей, а зараз, зараз всі, всі розійшлися.
Але більше ніж тут.
А ви що, біля пам'ятника Шевченка були?
Дехто сюди прийшов.
Доходив спеціально подивитися.
Е, о, так що оце тут, мабуть, воно все й буде. Весь мітинг буде саме тут.
Ну, думаю, пройдуся і
Там
О.
загріюся.
свободовці повинні були зібратись в одинадцять тридцять.
А ви ж вони
Ну, от кажуть, що свободівці в одинадцять тридцять мали були зібратися біля пам'ятника Шевченка. Ну, коротше, організації ніякої, абсолютно, оце тільки удар. Всі решта, невідомо де лідери, невідомо де хто. От, і ще ось прапор якийсь є. Це якісь більш серйозні <laughs> хлопці. От. Так що, це все, що ми бачимо. Це всі люди. Це в мене сів вже акумулятор, я взяв у долоні, прогрів його, так він знову працює. Але чи довго пропрацює, не знаю. Треба берегти. Ще ввімкну, мабуть, один разок, коли буде більш-менш, коли почнеться мітинг, коротше. Так, підійшов Кличко. От. Ну, мабуть, інтерв'ю дає. Зараз, мабуть, почнеться мітинг. <laughs> Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці, запануєм милі браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі друзі, я щиро, я хочу щиро подякувати кожному, хто приїхав з різних куточків України.
Віталій.
Я знаю, що зараз тут багато хто є з Севастополя. Так, Луганськ, Хмельницький, Ужгород, Ровно, Київ.
Рівне, а не ровно.
Я знаю, що ми всі я, е, хочемо жити в кращій країні, де
Молодець. Ну, хто ж не хоче.
не кожен буде турбуватися за державу, а держава буде турбуватися за кожного з українців.
Так.
Ми хочемо жити в сучасній країні, в якій ми будемо відчувати себе впевнено.
Шановні друзі, керівники регіональних організацій збираються на другу годину в офісі партії для наради молодіжного крила. Дякую.
Виступ Кличка закінчився. От. Я думаю, що е, думок багато. От. А Україна одна. Мітинг продовжується, але люди роздроблені і кожна політична сила влаштовує свій мітинг. Ось тут от вирішили зробити маленький мітинг е, УНА-УНСО.
Тому що коли сьогодні ми зранку були
Щось мене, як УНА-УНСО, то я згадую е, цього Дмитра, як його біса.
що на де метро опозиція зібралась, потім знаємо, що
Де він пропався. От. Немає його ніде, ніде він вже активно не виступає.
Свобода зібралась, а потім тут зібралися на дванадцяту годину українці, кияни, такі самі патріоти, які готові за Україну
От. Ну, пора прощатися. Одне ясно, кожна політична сила влаштувала свій мітинг. Свободівці біля пам'ятника Шевченка, хтось двадцятого числа, хтось учора на Майдані. Е, і тільки партія «Удар» е, Зробила все правильно. Вона прийшла на площу, де був проголошений акт злуки в традиційний час, коли завжди ми збираємося, і провела коротку зустріч, короткий мітинг. Я вважаю, це правильно. А решті треба задуматись.